Хочете прикол? Е, Тільки що прийшла, в общем, з економа, <clears throat> бігала за хлібом. В общем, напишіть мені, будь ласка, в кого по чому такий хлібчик слобожанський. Е, Бо ж думаю, мені треба на е, бутерброди з шпротами хлібушек, коротше, цей. А, ну, взяла другий же ж хліб з вітрини, йду. От. А вона мені каже: "Ви не хочете хлібчик по одній гривні?" Я кажу: "Як це хлібчик по одній гривні?" А вона каже, типа, этот, а, в общем, поставщик щось там привозить, і коли хліб, типа, не забирають, от, до кінця дня, то, типа, він його продає по одній гривні. І, короче, типа, я так поняла, що це для избранных, типа, покупателей, бо я так, типа, голосно почала говорити, а вона, типа, мол, тихенько. Думаю, хера себе. Говорю: "А з ним все нормально? Ну, типа, він там не столітній, нічого?" Ні, сьогодні привезений цей. Ну, просто така от о, акція, ну, яка діє не на багатьох людей, типа, тільки на своїх, щоб не було ажіотажа в магазині. На самом деле, по-моєму, цей хліб слобожанський, по-моєму, дев'ятнадцять или двадцять гривень. Прикиньте. От, так що <laughs> е, на свята гляньте, які дива трапляються. Е, Навіть взяла дві буханки хліба, дві гривні. <laughs> Боже, я окунулася в своє дитинство, коли я ходила ще по хліб. Там, пам'ятаю, його по шістдесят копійок, там е, по вісімдесят, по гривні. Ось. Так що, коротше, капець, щас буду делать е, бутербродики з хлібом по одну гривню. Ось такий м, не- неочікуваний також, коротше, такий сюжет. Я говорю, подарунок на Святого Миколая. Е, Хліб по одній гривні. Ну, Це, це зі мною вперше. І дівчинка там, вона оце працює, ну, з того моменту. Тут скільки людей вже помінялось, поки ми, ми сюди приїхали. М, І вона оце одна. Я люблю, коли вона от в неї скупляється, вона така добренька, підскаже, що свіже, що не свіже, там щось гарненьке вибере. От. І оце ж вона така каже, тільки тихо, типу, це там для особых покупателей, ну вони не прийшли, залишився. Типа, я вам продам, думаю. <laughs> За які мої такі заслуги, господи. Ну, ось так от, коротше. Так що, гарного всім вечора, а я буду м, рубашить бутерброди.